Зробили сьогодні ініціативу створення фонду, який буде відновлювати «Жовтень». Більш того, директор кінотеатру буде очолювати цей фонд, щоб не було ніяких питань, куди йдуть гроші, як використовуються. І впевнений в тому, що тільки разом ми зможемо відновити Київ. Це наше завдання. Я уверен, что любое такое событие, если это поджог, это дестабилизация ситуации в городе, и мы будем делать для, все для того, чтобы э, дестабилизации не было. А те люди, которые стараются дестабилизировать э, ситуацию, непосредственно, если будет доказано, что это поджог и будут установлены э, персонали, должны нести ответственность перед законом во всей строгости.
Спасибі всім, хто долучився сьогодні, але робота у нас попереду. Ми маємо зробити ініціативну групу, де будуть і експерти, і юристи, і люди різних професій і можливостей в тому, щоб най- найшвидше ми могли відновити цей.
Ну, подивіться, скільки людей прийшло, і я так думаю, що ніхто з кінематографістів не залишиться, ну, так просто, і як би там не складалася історія, ну, з кінотеатром, то будуть відстоювати до кінця, і я думаю, що це просто, ну, якби, ну, необхідно його відбудувати, і треба зробити все для цього можливо. Навіть, я не знаю, навіть там якийсь краундфандинг і спільно кошти, і зробити ці перекриття, зробити кінотеатр знову функціонуючим.
Якщо це було е, з мотивів забудови, е, то це просто е, як коли відбирають наше право на місто, на вільний культурний простір, е, коли комерціалізація просто знищує будь-який, да, культурний простір в місті.
Писати ліворуч від колонок, які всі зазвичай біля жовто-блакитного українського прапора.
Якщо це було з гомофобських мотивів, то це елементарне порушення базових прав людини. Е, І такі речі, ну, вони просто не мають ставатися. І мені здається, що тільки низовою самоорганізацією і підтримкою ми можемо е, сконсолідуватися, солідаризуватися, відстояти своє право на наш культурний простір.
А що кон... Що мене більше в цьому всьому ділі радує, як оптиміста, це те, що можливо побудувати нормальний діалог з приводу будівництва. Я дуже сподіваюся, що їм вистачить розуму обговорити цей проект з громадськістю. От, е, зробити оцей перший, перший experience, так сказати, тому що в нас з гостинним двором не вдалося, з Андріївським не вдалося. От, будь ласка, жовтень, от, робіть, робіть, а потім вже якби беріть цей досвід і обговорюйте інші проекти по всьому місту. Ну, тобто в нас є шанс, насправді. Я сподіваюся, ці люди, які сьогодні прийшли, вони цей шанс виб'ють.
Я не знаю, половини з тих, хто тут стояв, напевно, кіно якимось чином, там, звукорежисерів, операторів було в кінотеатрі «Жовтень». У мене моє кіно того року було в прокаті в кінотеатрі «Жовтень».
Моє через місяць мало бути.
Ось, ну бачиш, і ну, це просто справа честі, це, ну, якби...
Да.
Ну, якщо ми не відстоїмо, ніхто його не відстоїть. Да? Ну і навіть на, на, ну, на такі кардинальні міри, як піти і зробити спільно кошт і, і забити на, на, на всі ці е, обіцянки і політичні ігри.